Тобі не треба все встигати. Достатньо просто дихати сьогодні і знати, все вирівняється. Навіть якщо ти втомилась, ти не слабка, ти справжня.
Ти коли-небудь прокидалась із відчуттям порожнечі, навіть якщо ніч перед тим була спокійна? Коли зовні усе гаразд, а всередині щось тихо ниє. Ми кажемо, просто не виспалась, погода така. Але що, якщо це не про погоду? Соціальні мережі, чужі усмішки, ідеальні життя, яким не віриш, але порівнюєш. Це реальні тригери. Але часто це лише вершина. Справжня причина тихіша і не завжди зручна для зустрічі. Привіт, друзі! У цьому відео я ділюсь тим, що відкрила в собі сама, про приглушені емоції, невисловлені потреби, внутрішні конфлікти і про тихий біль, який ми не завжди визнаємо. Це відео не поради, а запрошення до себе, придивитися, почути і, можливо, стати до себе трохи ніжнішою. Якщо тобі близьке те, про що я говорю, підписуйся на мій канал, тисни вподобайку. Тут ми шукаємо красу навіть у темних днях. Тут можна бути собою. Буває, просто гортаєш стрічку і нічого такого. Усмішки, подорожі, красиві кадри. Хтось у Парижі, хтось з букетом квітів, хтось пише, як змінив життя, і раптом всередині щось тихо опускається. Хоча ти не заздриш, розумієш, що це не вся правда, але чомусь твій вечір стає не таким затишним, твоє життя не таким цікавим, а ти не така, якою мала бути. Ми порівнюємо навіть коли не хочемо, навіть коли знаємо, що це фільтри, сцени. Ми порівнюємо чиїсь вершини зі своїм шляхом, який ще триває. Ми дивимося на чужі вдалося і забуваємо, скільки пережили. А потім настрій псується. Не тому, що в житті щось не так, а тому, що ти перестаєш його відчувати. Бо весь фокус назовні, на інших, на кращих, на успішніших.
На тих, ким ти мала б стати, але чомусь не стала. І я хочу сказати тобі, ти не відстаєш, ти не запізнилася, ти не менш цінна, бо не живеш, як вони, бо твоє життя справжнє. І в ньому є багато чого, чого не покаже жодна камера. Наприклад, твої маленькі перемоги, твоя доброта, твоє терпіння, яке ніхто не бачить, твоя глибина. Можна вийти з стрічки і повернутися до себе, до тиші, до не ідеального, але живого життя, твого. Те, що справжнє, не завжди гучне, але саме воно тримає тебе у цьому світі. Ми звикли швидко шукати логічне пояснення, щоб не зупинятись і не заглядати глибше. Коли настрій падає, ми часто кажемо собі, та просто не виспалася. Ну, важкий день був, погода гнітюча, гормони, певно. І просто настрій не той, буває ж. І закриваємо тему. Це наче пластир на тріщину. Ніби трохи полегшує, але не лікує, бо за не виспалася іноді ховається емоційне вигорання. Самотність, непроговорений біль, відчуття, що живеш не своє життя, бо глибока втома бути гарною, сильною, правильною. Ми навчилися не заглядати в себе, бо страшно, бо довго, бо незручно, бо легше сказати, певно, тиск упав. Але справжнє повернення до себе починається з чесного запитання. А що насправді зараз зі мною? Припустімо, ми усунули ці причини. Чому все одно сумно? Є ще справжні причини. І вони лежать під поверхнею. Нас з дитинства вчать бути сильними, триматися, не показувати сльози, не говорити вголос про те, що болить, бо це нібито слабкість. І ми вчимося усміхатися, коли всередині порожнеча, відмахуватися від болю словами «все нормально».
Проковтувати образу, щоб не створювати незручностей. Ми справді стаємо сильними, але не завжди чесними з собою. Коли ми придушуємо те, що насправді відчуваємо, у нас народжується внутрішній розрив. Замість «мені страшно» ми кажемо «я просто втомлена». Замість «я сумую, бо мені самотньо» просто поганий день. Замість «мені боляче, що мене не чують» усе окей, я звикла. Ми наче зраджуємо собі, бо не визнаємо власної правди. Ми тримаємося, але за рахунок себе і в результаті втрачаємо контакт із собою. Ми починаємо відчувати порожнечу, роздратування, втому, але не можемо зрозуміти, чому. Сказати собі «мені зараз страшно». Я злюся, бо мені важливо. Мені боляче, бо я чекала любові. Це не слабкість, а акт внутрішньої поваги. Справжні почуття, страх, злість, сум, розчарування ми ховаємо глибоко. І з часом вони починають говорити інакше через втому, апатію, дратівливість без причини. Не тому, що з нами щось не так, а тому, що ми давно не запитували, що насправді я відчуваю. Іноді причина поганого настрою – це просто те, що ми не сказали вчасно. Уяви, ти цілий день бігала, робота, покупки, домашні справи. Ввечері сідаєш на диван, а тобі просто хочеться плакати. Але ти ж не можеш, бо нічого ж страшного ж не сталося, правда? Ти ковтаєш сльози, кажеш собі, я просто втомилася. Включаєш серіал, гортаєш стрічку, але відчуття порожнечі не зникає. Але якщо чесно, ти не просто втомилась. Ти відчуваєш, що ніхто не помічає, скільки ти всього тягнеш. Що тобі хочеться, щоб хтось запитав, а як ти? Не з вічливості, а по-справжньому. І ось ця непромовлена потреба бути почутою, побаченою і є тим, що накопичується день за днем. Ми не даємо їй голосу і називаємо це просто поганим настроєм. Ще приклад. Ви у стосунках, уяви, він знову забув про твою важливу подію, сказав, що був зайнятий. Ти всміхаєшся, кажеш, нічого страшного, але всередині щось стискається.
Ти ж не хочеш сварки, не хочеш здатися чутливою чи проблемною і мовчиш. А потім одного дня вибух через дрібницю. І він не розуміє, чому така реакція. Бо причина не в останньому слові, а в сотнях несказаних речень до того. Чи, наприклад, на роботі. Ти береш ще одне завдання, потім ще усміхаєшся керівнику і кажеш: звісно, я зроблю. Твої досягнення помічають, але твою втому ні, бо ти ж не показуєш її. І ось, уже вранці ти вмикаєш автопілот. Немає радості, немає відчуття сенсу, є тільки треба. Це не просто втома, це внутрішнє виснаження, яке росте в тіні мовчання. А буває, ти на святі. Уяви стіл, люди сміються, а тобі чомусь хочеться вийти на балкон і просто подихати. Ти серед рідних, але почуваєшся чужою, бо ніхто не питає, як ти насправді. І ти не кажеш, бо не час, бо не хочеш псувати настрій, ти мовчиш, і почуття стискається глибше. І раптом ти вже не знаєш, де та точка, з якої все почалося. Ми всі маємо свої історії, де мовчання стало бронею, і саме ця броня є тягарем. Скинь свій тягар і поділися своєю історією прямо тут, під цим відео. З отаких, здавалося б, дрібниць день за днем виростає те відчуття, яке ми називаємо просто поганий настрій. Є ще такий стан, коли твоя енергія виснажена, а ти все ще мусиш триматися, усміхатись, функціонувати. Ти все це виконуєш, але вже без вогню. Це емоційне вигорання. Це не лише про роботу, часто воно приходить і у стосунки, і у повсякденне життя. Наприклад, ти день у день підтримуєш інших, слухаєш, допомагаєш, працюєш, не дозволяєш собі зупинитися. І ось одного дня прокидаєшся і просто не можеш. Не хочеш нікого бачити, дратує навіть улюблена музика.
Це вигорання. Ці емоції не зникають, а накопичуються всередині. І з часом, як переповнене озеро, прориваються або слізьми, або апатією, або раптовою злістю на рівному місці. Ми всі маємо базові емоційні потреби – любов, прийняття, безпека, незалежно від віку, досвіду чи сили характеру. Вони як повітря, непомітні, але життєво необхідні. Ми хочемо відчувати, що нас люблять не за досягнення, а просто так. Що нас бачать справжніми, з емоціями, слабкостями, недосконалістю, що ми можемо бути вразливими і нас не покинуть, не осудять, не зрадять. Але часто ми не озвучимо ці потреби. Чому? Бо нас навчили не просити багато, не скиглити. Ми боїмося виглядати слабкими або емоційно залежними. Ми сподіваємося, що інші здогадаються самі, але цього не стається. І тоді ми мовчимо, усміхаємося, вдаємо, що нам не потрібно. Але глибоко всередині дитяча туга за теплом, яка нікуди не зникає. І коли ця потреба залишається невисловленою, ми можемо відчувати роздратування, не розуміючи чому, впадати у сум, хоча все наче гаразд, ображатись, але не знати, на що саме, відчувати відчудження навіть поруч з близькими. Бо насправді ми не злі, ми не примхливі, не занадто чутливі, ми просто довго не чули себе самих. Уяви, вона за весь день виснажилась, бо робота, діти, покупки і жодної хвилини на себе. І коли він повернувся додому, вона просто сиділа на краю ліжка і мовчала. Він глянув на неї і запитав, що знову сталося? Зітхнув і пішов у ванну, а їй просто хотілося, щоб він обійняв, без слів, без запитань. Просто був поруч. Але вона не сказала цього, бо думала, це ж дрібниця, він мав би сам здогадатися. І проковтнула. І ось із цього мовчання народжується відчуження.
Вона стає холоднішою, дратується без причини, а в глибині лише проста невисловлена потреба. Мені потрібна любов, турбота, щоб мене обійняли, а не аналізували. А буває, подруги дружать багато років, разом пережили чимало, але останнім часом вона відчуває, що віддаляється. Не тому, що щось сталося, а просто, коли їй було погано, подруга не подзвонила, не запитала, як справи. Не помітила, що вона просто зникла. І мовчить, бо не хоче виглядати слабкою, бо думає, ну, подруга ж зайнята, я ж не центр її світу. А всередині образа і потреба. Побач мене, скажи, що я тобі важлива. Просто запитай, як я. І ось ця потреба, проста потреба не озвучена, починає руйнувати близькість. Замість тепла холод. І ніхто не розуміє, чому. Пам'ятаю, як я зі школи повернулася з поганою оцінкою. Стояла біля дверей, знаючи, що мама буде розчарована. А мама сказала: я ж казала, треба було більше старатися. І тоді я навчилася не говорити, що мені важко, навчилася мовчки ковтати страх, розчарування, невдачу. Я намагалася завжди бути хорошою дівчинкою, щоб не засмучувати маму. Але в глибині душі залишилася дитяча потреба. Скажи, що я достатня, що я не тільки оцінка, що ти зі мною навіть коли я не ідеальна. Ось чому часто ми навіть у дорослому віці не розуміємо, чому плачемо після критики. І ось так, день за днем, мовчання стає бронею, а броня тягарем. І потім ми кажемо: у мене просто поганий настрій. Є ще дещо, що тебе виснажує, хоча ти не завжди одразу це помічаєш. Це коли ти хочеш одного, а робиш інше. Коли душа тягне в один бік, а розум в інший. Це як дві частини тебе, які не можуть домовитися між собою. Це внутрішній конфлікт. Наприклад, ти хочеш відпочити, але продовжуєш працювати без зупинки.
Тобі важливо бути чесною з собою, але боїшся засмутити інших. Хочеш змін у житті, але залишаєшся там, де зручно. Це розрив між «я насправді хочу» і «що я насправді роблю». <laughs> Але як тільки ти починаєш слухати себе, цей конфлікт потроху стихає. Уяви, щоранку ти прокидаєшся, йдеш на роботу, виконуєш все, як завжди, вічлива, справна, надійна, усміхаєшся, коли треба, кажеш все добре, коли питають. Але ніщо не викликає радості, ні кава, ні вихідні, ні похвала. Бо десь усередині ти хочеш іншого. Ні офісу, ні планерок, не швидких обідів за комп'ютером. Ти мрієш про щось інше – тишу, природу, писати, створювати, подорожувати, але щодня вибираєш зручне, правильне. Бо треба ж платити рахунки, треба триматися, не підвести. І ось він, конфлікт. Між тим, що ти робиш, і тим, чого насправді прагнеш. І цей розрив ріже по-живому. Не одразу, але повільно. Як дрібна тріщина в склі, яка розповзається з кожним днем. Ти кажеш, у мене просто поганий настрій. А насправді душа втомилася жити не своїм життям. Що відбувається всередині? Тіло напружується, бо постійно мусить йти проти себе. Настрій псується без явної причини, з'являється відчуття порожнечі. Я чужа сама собі. Це розрив між зовнішнім і внутрішнім я. Як почати чути себе знову? Зупинись і запитай себе без поспіху. Як я насправді зараз? Сядь на 2 хвилини в тиші, закрий очі, поклади руку на груди, відчуй, що всередині. Може, сум, може, втому, може, порожнечу, Не треба нічого змінювати. Просто дати собі побути з цим. Бо почуте вже не самотнє. Заведи блокнот і записуй усе, що тебе потішило, надихнуло, зацікавило, хоча б на 10 секунд. Запах кави, промінь сонця на підлозі, бажання знову малювати, як у дитинстві, думка. А якби я зараз поїхала в Австрію? Ці речі як ниточки до себе, справжньої. Коли їх стає багато, вони ведуть до джерела. Замість «я маю» частіше питай «а я хочу?» Це невелика зміна, але вона змінює життя. Я маю працювати в суботу. Заміни «а я хочу працювати в суботу» чи боюся відмовити. А я хочу цю зустріч чи просто боюся сказати ні. Вчитися бути чесною з собою, м'яко, без самосуду – це і є повернення до себе. Дозволяй собі маленький так. Так, я хочу посидіти в тиші. Так, я хочу прогулятися замість гортати новини. Так, я не хочу говорити, якщо не маю сил. Так, я потребую сьогодні ніжності. Ці так, як краплі, які повертають живу воду в душу. Говори з собою, як з подругою. Коли настрій падає, не кажи «ну що з тобою знову?». А замість цього, як до рідної людини. Я тебе бачу, я з тобою, я не покину себе знову. Давай трішки помедитуємо. Сядь зручно, опусти плечі, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ти нічого не маєш змінювати, ти просто тут, і цього достатньо. Прислухайся до тіла. Воно не кричить, воно шепоче. Можливо, я втомлене, можливо, мені хочеться тиші.
А може, я просто хочу, щоб мене обійняли. Скажи собі всередині, я тебе чую. Я не змушуватиму тебе бути сильною, коли ти хочеш відпочити. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху дозволь собі розслабитися. Сьогодні можна не тікати, можна бути, просто бути, і цього досить. Бо саме в тиші ти знову зустрічаєш себе. Якщо ці кілька хвилин допомогли тобі зупинитися і почути себе, залишайся поруч. Підписуйся, якщо серце відгукується. Щиро дякую за увагу, твій час і присутність. І до зустрічі на моєму каналі «За кермом життя».